Раз, два. Права рука. Куля за К. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Я вже давно на полі бою, але кулі то таке літають, наче хочуть наздогнати мою долю. Я вже давно не бачив дому, але вдома добре все, а сюди, мамо, треба повернути волю. Кулі в стволі, ми йдемо далі, ми не стоїм, крутим педалі. Кулі в обойму, нема страху, шукаєм болю, але кулі, братику, завжди мають бути в обоймі. Боже, мамо, вибач за те, що пішов на війну. Я маю бути тут, буде зв'язок, то тебе наберу. Стиль це все, стиль, це наша мова. Він має бути андеграунд, Стонік, дядя Вова. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. На гражданці в Стоніку, це військовий в броніку. Тут андеграунд унікум, військовий шевроном К Р Б К. Надів каску і в окоп, надів маску і в увал, емоції в кулі за К. Пау. З вулиці у військкомат зранку минуле в карман. Життя твоє тепер від окопів до бліндажа. Їбашить орків пацанчик років зо двадцять два. Раніше каву готував, зараз тримає П К. Я так хотів любов знайти, тепер думки тільки про дім. Хоча не так її знайшов, це і є він. Захочуть хату відібрати, спробуй вирви серця. Як бачите, не вийшло, ще й досі б'ється. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Раз, два, полетіла, права рука. Раз, два, полетіла, куля за К.